Nokia G10 також є у синьому кольорі та темно-сірий колір. Ціна 2250 гривень. Ось такий Type-C роз'єм, досить хороший по смартфонах. Роз'єм на навушники 3,5 присутній, є відбиточок пальця, по екрану без різних нюансів. Все працює досить швиденько. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, інформація про телефон Nokia G10, підтримка двох сім-карт, 13-й Android встановлений. По пам'яті у нас він має 32 ГБ та 3 ГБ оперативна пам'ять. В наявності таких два смартфона, темно-синій та темно-сірий кольора. В комплекті до телефону йде Type-C роз'ємчик та сам Type-C шнур та сам телефон. Зараз покажу ще, до речі, камеру тут. Хороша камера для такого смартфона. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої варіанти. Постійно оновлення є, телефонів багато.